Партнер передачі фірма «Кардинал». Карнизи вашого стилю.
Дивіться у новому випуску програми «Екстра-футзал». Національна збірна України перемогла і звела матч нічию з італійцями. Сьомий тур Екстра-ліги. Хет-трик енергетика Сергія Коваля приніс перемогу над «Кардиналом». Чемпіон країни у Луганську був сильнішим за Л Т К, а долю поєдинку у Хмельницькому вирішив пенальті на останній хвилині. Стартувала перша ліга. дев'ятнадцять команд першості боротимуться у трьох зонах. А на завершення програми п'ятірка кращих голів останнього туру. двадцять дев'ятого-тридцятого жовтня національна збірна України провела два товариські матчі проти збірної Італії. Якщо у першій грі синьо-жовті здобули перемогу чотири три, то повторний поєдинок завершиться в нічию два два. Сценарій матчу зі стартовим свистком нагадував перший спаринг цих команд. Українці відразу ж включили максимальні швидкості, і вже на четвертій хвилині Денис Овсянніков майстерно залишив без м'яча Оноріо і впевнено реалізував вихід сам на сам. Втім, перед самою перервою, за двадцять чотири секунди до завершення італійцям вдалося зрівняти рахунок, і Ліма забив гол у роздягальню один один. Одразу після перерви Олександр Бондар перекидав голкіпера, але влучив у поперечину. Далі свою майстерність продемонстрував наш воротар Кирило Ципун. Незабаром близьким до успіху був Євген Рогачов, однак знову на допомогу Міарелі прийшла перекладина. У середині тайму італійці вийшли вперед, коли Мерліму вдався обідний удар під дальню стійку. два один. Пропущений гол змусив наших хлопців додати в активності, але у синьо-жовтих накопичилось п'ять фолів. Наступним був шостий, однак Саатасі з дабл-пенальті пробачив українців, відправивши м'яч у стійку. У заключні хвилини матчу Євген Рибкін випустив на майданчик п'ятого польового, і це принесло свій успіх. Шотурма знайшов у центральній зоні вільного Журбу, і саме залізничник ударом семи метрів зрівняв рахунок два два. У підсумку маємо гостьову перемогу та нічию з бронзовими призерами чемпіонатів Європи та світу. І тепер сквадра Адзурра захоче взяти реванш у товариських матчах в Україні.
Сьомий тур Екстраліги відкривала гра у Львові. Вже на стартових хвилинах суперники обмінялись хорошими моментами. І якщо удари Чернієнка та Овсяннікова були неточними, то на третій хвилині енергії вперше пощастило, коли після потужного пострілу Тригубця воротаря господарів підстрахувала поперечина. Не забиваєш ти, забивають тобі. У наступній атаці після пасу від Легчанова Сергій Коваль чітко пробив у правий нижній кут. один нуль. За хвилину Тригубець підсік м'яч п'ятою, але Кардаш був на поготові. Миттєва відповідь господарів, і вже Рогачов перевіряє на міцність стійку воріт кардиналу. Згодом в одному з епізодів Сергій Тригубець вибив плече і більше на майданчику не з'являвся. Тож у першій четвірці гостей почав з'являтись Михайло Волянюк, який проводив свій дебютний матч після повернення до Рівного і отримав перший класний шанс, але не зумів переграти Кардаша при виході сам на сам – стійка. Овсянніков теж викотився на побачення з Денюшкіним, однак не реалізував цей момент. Після тайм-ауту кардиналівці заграли активніше і почали частіше турбувати кіпера львів'ян. Після потужного удару Волянюка господарів знову врятувала поперечина. А незабаром вже й Сергій Піддубний перевірив на міцність ліву стійку воріт енергії. До перерви змінити рахунок на табло нікому більше не вдалося. Другий тайм команди почали не так активно, але пресинг кардинала невдовзі поступово дав свої плоди. На двадцять восьмій хвилині Дмитро Бондар у власному штрафному майданчику збив Фаренюка. Однак з пенальті Денюшкін не зумів переграти свого колегу по амплуа. Цей момент став ключовим, і сейв Кардаша надихнув партнерів по команді. Всього через хвилину Коваль точно пробив у ближній кут, оформивши дубль два нуль. А от підопічні Сергія Піддубного продовжували тиснути, але їм просто не щастило. Кардаш тягнув усе, або ж на допомогу приходив каркас воріт. Денюшкін також неодноразово виручав свою команду, проте пропустив ще раз. На тридцять шостій хвилині після пасу з ауту Сергій Коваль оформив хет-трик три нуль. Через дві хвилини забити гол престижу міг Волянюк. Втім, з дабл-пенальті не влучив у ворота.
Далі вже й Денюшкін пішов п'ятим, але щось змінити було вже запізно.
У Луганську гра почалася не дуже жваво. Телефоністи спробували застати «Локомотив» зненацька. На четвертій хвилині господарі цілком могли вийти вперед. Після потужного удару Пічкорова з ауту м'яч від руки Ваняка влучив у поперечину. Харків'яни спокійно витримали стартовий натиск, а потім поступово перехопили ініціативу. Залізничники кілька разів небезпечно пробивали. Зокрема, Федорченко перевірив на міцність штангу, що змусило Романа Ковальчика взяти тайм-аут. А відкрити рахунок вдалося господарям. На тринадцятій хвилині після пасу з кутового Вершинін наважився на дальній удар, а м'яч, зрикошетивши від Мануйленка, опинився у сітці. один нуль. Тепер же Євген Ривкін взяв паузу. Щоб відігратися, досвідченим харків'янам багато часу не знадобилося. Причому забив екс-телефоніст Микита Шпигар. Так само після розіграшу стандарту. один один. Наприкінці тайму пішов відкритий футзал. Суперники продовжували відповідати ударом на удар, от тільки результативних пострілів серед них не було. У другому таймі Локо почав підтискати господарів. Напруга біля воріт Юрія Савенка зростала, але й телефоністи не боялися йти вперед. На екваторі другої половини Л Т К навіть двічі зобов'язана була забивати, однак серйозно виручав Іваняк. А вже в наступній атаці залізничники вийшли вперед. Білоцерківець віддав на хід Дмитру Сорокіну, котрий розвернувся із лівого флангу, другий відправив м'яча у сітку. один два. За чотири хвилини до закінчення матчу луганська команда перейшла на гру з п'ятим польовим. До атак почав підключатися Савенко. Кращий шанс вирвати нічию був у господарів, коли після прострілу Пічкорова у свої ворота м'яч ледь не зрізав Федорченко. А більш впевнену перемогу «Локомотиву» міг принести Олександр Сорокін, котрий небезпечно бив з правого флангу, але не влучив у дальній кут. Після нічийної серії на старті чемпіонату «Локомотив» поступово набирає хід, здобувши другу поспіль перемогу.
Нам не хватило сьогодні для перемоги чисто психологічної впевненості гравців. Вони десь молоденькі трошки, десь трошки ще не програні і, напевне, не до кінця кожен вірив, що нема нічого складного в команди «Локомотив», яка грає на Кубок УЄФА, і що сміло будь-який гравець може там і грати, і так далі.
У нас сейчас недостаточно футболистов для работы на три фронта. Поэтому порой приходится э, ребят прямо из пламя бросать в, в следующее пламя. Просто к этому надо привыкнуть.
У Хмельницькому рахунок було відкрито вже на тридцять третій секунді. Після швидкого перехоплення Будняк на правому фланзі розібрався із двома захисниками і голкіпером, а Сімка з п'яти метрів розстріляв ворота нуль один. Надалі «Ураган» впевнено контролював хід гри, не дозволяючи господарям створити щось гостре біля воріт Романа Колтка. Втім, і самі івано-франківці особливо не нагнітали гру. Хоча й небезпечних моментів було багато, і роботи Максима Лисенка вистачало. Наприклад, Будняк мав реалізувати вихід віч-навіч. Усе найцікавіше відбулося ближче до кінця першого тайму. Спочатку все той же Будняк запоров друге побачення з воротарем, а потім і Валенко своїм пострілом перевірив реакцію Лисенка. У відповідь хмельничани пробивали штрафний. Проте Колток впорався з цим ударом і добиванням. Далі два в один втекли Шотурма і Будняк. Але поляк забарився із завершальним ударом. Спортлідер плюс відігрався несподівано і не без долі везіння. М'яч після пасу Іванова зрикошетив від захисника просто в ноги Мартинюку, а той знайшов у центрі штрафного вільного Дмитра Калукова. один один. Щоправда, через пару хвилин Павел Будняк дуже точним дальним ударом вразив нижній кут воріт і вивів знову «Ураган» вперед. один два. За такого рахунку команди й пішли на перерву. У другому таймі пішов відкритий футзал. І підопічні Івана Стасюка досить швидко відігралися. Під пресингом гостей Михайленко прокинув м'яч повз Будняка, промчав по флангу і прострілив на дальню штангу, де Андрій Засенко переправив м'яч повз голкіпера. два два. На куражі спортлідер зумів реалізувати ще один момент і вийти вперед. Всього через три хвилини шикарно з правого флангу пробив Володимир Сондак. три два.
Такого розвитку подій дракони явно не очікували, але миттєво зібралися і пішли обстрілювати хмельницькі ворота. Лисенко раз за разом рятував партнерів, а після удару Валенка голкіпера підстрахувала стійка воріт. Ураган більше атакував, але господарі надійно і впевнено захищалися. Тож за п'ять хвилин до завершення матчу Сергій Гупаленко випустив Будняка у воротарській футболці. Невдовзі серія передач у дотик закінчилась тим, що Шутурма скинув м'яч на п'ятачок штрафного, де першим був Сімка, котрий оформив дубль. три три. Дракони продовжували атакувати з п'ятим польовим. Шутурма пробивав по порожніх воротах, але влучив у заворотного. Франківці сигналізували про гру рукою, але судді були непохитними. А от за п'ятдесят чотири секунди до кінця зустрічі м'яч влучив чи то в груди, чи то в руку Федьку. І арбітр вказав на позначку. Шестиметровий чітко виконав Роніньо. три чотири. Заворотний одразу ж вийшов п'ятим польовим, але часу розіграти більшість не залишилося.
Футзал справжній розпочинається з тридцять п'ятої хвилини. З тридцять п'ятої хвилини могли перемогти як і ми, так міг перемогти і Ураган. Моменти були як біля одних воріт, так і біля інших воріт. Ураган скористався з цим моментом. На жаль, ми не змогли з цими моментами скористатися.
Команда играет, насколько ей позволяет соперник. Значит, соперник сегодня нам не позволял. Ну и плюс, опять-таки, одни и те же грабли, которые мы постоянно, на которые мы постоянно наступаем. То есть это игра в обороне, которая желает оставлять лучшего.
Одноосібний лідер Єнакієвець сьомий тур пропускав. Після хет-трику Коваля енергія обійшла Кардинал у турнірній таблиці. Локомотив у Луганську здобув другу поспіль перемогу і також набрав десять очок. У Хмельницькому виграти міг як Спортлідер Плюс, так і Ураган. Більше пощастило драконам, які завершили перше коло четвертими. Кардинал Рівне випереджає Спортлідер і Л Т К на п'ять очок. Друге коло чемпіонату розпочнеться у суботу дев'ятого листопада. Без сумніву, центральний матч восьмого туру «Локомотив Енергія» відбудеться у Харкові. Луганська Л Т К прийматиме Ураган, а Спортлідер Плюс чекає в гості лідера Екстраліги. Минулого вікенду взяла старт перша ліга, де змагається дев'ятнадцять команд у трьох зонах. Цікавим і захоплюючим видалось протистояння у Кременчузі, де зійшлися два дебютанти першості, які минулого сезону грали у фіналі восьми національного кубка. Місцевий Лукас приймав столичний Епіцентр К три. Саме ці дві команди зустрічалися у фіналі другої ліги. Тоді перемогу здобули підопічні Олега Шайтанова.
У стартовому турі першості Лукас вдома зумів взяти реванш, проявивши справжній бійцівський характер. Уже на восьмій хвилині господарі горіли два п'ять, але знайшли у собі сили зрівняти рахунок ще до перерви. А наприкінці матчу підопічні Валентина Цвілих вирвали вольову перемогу вісім шість. До речі, у цій грі було зафіксовано аж чотири дублі. У західній зоні дублери «Урагану» і «Спортлідера» з однаковим рахунком два три зазнали гостьових поразок у Ковелі та Житомирі відповідно. Натомість львівська «Енергія-два» відверто познущалась над Ужгородською «Говерлою» п'ятнадцять п'ять. У центральній зоні, де змагаються сім команд, свої перші перемоги здобули «Титан Зоря», еф ка «Одеса» і «Лукас». «Енергія» з Южноукраїнська розпочне турнір цього вікенду. У зоні «Схід» «Моноліт» завдав мінімальної поразки СумДУ, а дві команди з Донецька виграли. «Буран Ресурс» у Харкові здолав дубль чемпіонів України, а друга команда Єнакіївця ДЮСШ п'ять була сильнішою за «Рятувальник». І традиційно на завершення нашої програми кращі голи сьомого туру чемпіонату. Дальній постріл польського легіонера «Урагану» Павела Будняка відкриває нашу топ-п'ятірку. На четвертому місці переможний гол від залізничника Дмитра Сорокіна у ворота Луганської ел те ка. Злий геній для спортлідера плюс. Ураганівець Андрій Сімка у Хмельницькому оформив дубль. Його перший м'яч на третій позиції. А от енергетик Сергій Коваль у грі з «Кардиналом» вистрілив першим у сезоні хет-триком. Це наш номер два. І найкращим у сьомому турі Екстраліги стає гол хмельничанина Володимира Сондика у ворота івано-франківців.
Партнер передачі фірма «Кардинал». Карнизи вашого стилю.